Добрий вечір всім. Ми вже в підвалі годуємо. Хтось ще прийшов, ті ще на вулиці, тут то в нас сіренький їде. Тут ще нема нікого, Марфа аж в дальньому вуглі вже перебралась туди, ми вже її носимо. Там у нас бабушки Алевтини наш гость. Він уже наш, можна сказати. Не бабушкин, він вже в нас спить і їсть. Це наша сіренька, там долматка з чернушкою. Їж, їж, не бійся, давай, їж. Їжте, гайда. Все, кашку, корм, водичку, все дали. Посуду перемили. Зараз ще трошки повбираємо та й будемо йти на вулицю. Тут тепло, сухо, запахів у нас немає зовсім в підвалі. Котики ходять в туалет на вулицю. Далеко туди, аж за гаражі.